Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш. Цей вірш написан на вимогу часу, як на сьогодення, так і на вічність. Дав йому назву «Росія направляється в могилу». Російському безглуздю нема меж. Руйнує непокірну Україну без супроводу. Траурний кортеж. Росія направляється в могилу. Хтось скаже, бажане за дійсне видає. І несвідомі приймуть за мороку. Росія розуму, як бачимо, програє. Не винесла із вічності уроку. Я констатую виключно цей факт, що заздрість і ледачні одностайні підпишуть з дурнем однобокий акт, в якому українці будуть крайні. Це не поразка. Ми пішли в обхід, але мета залишилась незмінна. Нехай почує Захід, знає Схід. Повернемо кордони неодмінно. Ціна висока. Українська кров. Може, комусь чомусь не до вподоби. І я повторюю. Повторюю всім знов. Не можуть правити країною уроди. Ми переможемо. Ми вже перемогли. І наша незалежність запорука. Ми на озброєння. Майдани всі взяли. Така правдива і гірка наука. Наш ворог ще до цього не дійшов. Їм відчуття свободи невідоме. І відповіді в правді не знайшов, бо у брехні цілодобово тоне. Така реальність, що б там не було, і відчай нам не стане на заваді, тож сонце українське вже зійшло у Львові, Києві і навіть у Канаді. Тому наш ворог так оскаженів, як Україна тьмарить йому очі, він українців знищити хотів, але нема для цього в нього мочі.
В майбутнє двері нам війна відкрила. Цей парадокс в досягненні мети Росія думати собі заборонила. Ось вам і висновок, і вирок назавжди. Російському безглуздю нема меж. Руйнує непокірну Україну без супроводу. Траурний кортеж. Росія направляється в могилу. Слава Україні!